Доброго дня! Мене звати Анна, і я є студенткою третього курсу екологічного факультету ДонНАБА. Після закінчення 11 класу я вже точно знала, що хочу та прагну стати екологом. Сама я з Харківської області, місто Лозова. Довго шукаючи та переглядаючи вузи, куди б я могла вступити за даною спеціальністю, мій вибір зупинився на ДонНАБА. На той момент, склавши ЗНО на не досить високі бали, я вступила на бюджет та отримую академічну стипендію. При вступі у 2021 році наша академія знаходилася в місті Краматорськ. Я проживала там у гуртожитку, звідки, до речі, було дуже зручно та без проблем добиратися до самої академії. У нас проходили різні та цікаві практичні заняття поза межами ДонНАБА. Попри навчання, відбувались також цікаві та веселі тематичні заходи до різних свят. Але після 24 лютого 2022 року ДонНАБА перемістили до Івано-Франківська. Наші студенти тепер знаходяться в різних куточках нашої країни та світу, а навчання проходить дистанційно. Незважаючи на такі складні обставини, наше навчання не стає менш цікавим. У нас проходять онлайн-зустрічі з кваліфікованими робітниками нашої спеціальності. Дізнаємося цікаві факти про роботу в екологічній сфері, всі її плюси та мінуси. Також відбуваються онлайн-заходи для студентів, завдяки яким наше студентське життя стає веселішим. Наразі нашим студентам дуже легко поєднувати навчання з підробітком чи навіть улюбленою справою. Якщо у студентів виникають якісь проблеми чи труднощі, наші викладачі завжди зрозуміють, підтримають та допоможуть. Після навчання наша академія сприяє забезпеченню випускників першим робочим місцем, підвищенню їх конкурентоспроможності на ринку праці. Тому вступайте до нас та не вагайтесь. ДонНАБА чекає вас на першому курсі.